Обов'язком християнина є щодня робити поступ у наближенні до Бога і завжди радіти ним або його дарами. Час нашої мандрівки надзвичайно короткий, а наша батьківщина, до якої ми прямуємо, часу не піддається. Адже існує велика різниця між вічністю і часом. У цьому житті ми прагнемо благочестивої любові, а у вічності відпочиваємо. Тому щодня, як добрі купці, ми повинні підраховувати наші здобутки. Ми маємо бути не лише ревними у служінні, а й уважними у діянні. Школа, в якій єдиним учителем є Бог, шукає добрих учнів, не тих, які прогулюють, а спраглих до знань.